Інформаційні підсумки четверга, дев'ятнадцятого грудня до вашої уваги. Вітаємо! Сьогодні розкажемо про такі події. Перший в Україні. У Хмельницькому відкрили цифровий хаб для представників легкої промисловості. Лотерея до дня народження. В першій початковій школі відзначили триріччя закладу і зібрали гроші на зе ес у. Переможцям і призерам нагороди. У Хмельницькому відзначили тріумфаторів шкільної ліги з гандболу. Перший в Україні цифровий інноваційний центр «Клотекс Хаб» презентували у Хмельницькому. Він об'єднає представників легкої промисловості не лише з Хмельниччини, а й з Вінницької, Чернівецької, Житомирської, Івано-Франківської, Львівської та Київської областей. Підприємцям допомагатимуть із запровадженням на виробництві ві ар-технологій, штучного інтелекту та розробкою цифрових додатків. Клотекс Хаб запрацював у рамках програми «Цифрова Європа» завдяки співфінансуванню Європейського Союзу. Ірина Муляр детальніше.
Впровадження цифрових технологій задля розвитку легкої промисловості. Над цим протягом наступних років працюватимуть учасники Клотекс Хаб. Його презентували напередодні у Хмельницькому національному університеті. На порталі «Дія» повідомляють, що це перший в Україні хаб, який приєднався до мережі європейських цифрових інноваційних хабів «ЕДІГ».
Із дві тисячі дев'ятнадцятого року у Європі розроблена спеціальна програма по інноваціях. З дві тисячі двадцять четвертого року завдяки зусиллям, е, українських, е, урядовців, політиків, е, ми отримали доступ до отаких технологічних інновацій. Після того, як було оголошено конкурс і Міністерство цифрової трансформації відібрало шістдесят проєктів з України, ми пройшли в топ шість, які отримали фінансування на дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять восьмий рік. Воно абсолютно відповідає політиці міста Хмельницького, де задекларована смарт-спеціалізація легка промисловість.
Окрім Хмельниччини, послугами Клотекс-хабу зможуть скористатись підприємці з Вінницької, Житомирської, Чернівецької, Івано-Франківської, Львівської та Київської областей. Підприємцям допомагатимуть із впровадженням у їхній роботі штучного інтелекту, ві ар-технологій, розробкою цифрових додатків. Інноваціям у швейній галузі навчатимуть, зокрема, й на курсах.
Ви хочете йти під дощем і не намокнути, але хочете йти у тканині, яка називається waterproof, тобто водовідштовхуюча. Піти у тренажерний зал і побігати, і щоби не відчувався запах поту.
Є спеціальні тканини, які потопоглинаючі. Військові хочуть бути одягнені у форму, яка змінюється колір вдень, вночі і вечором. Тобто це функції такого хамелеона.
Крім того, за словами Олега Демчука, у Хмельницькому працюватимуть над тим, аби зменшити об'єми відходів завдяки переробці вторинної сировини з одягу та взуття.
Ми можемо розробляти на основі відходів будівельні матеріали або меблі. Ви виробляєте одяг або взуття, це все можна роздрібнити і зробити столи із текстильних і взуттєвих відходів, спресувавши його відповідно.
Досвідом впровадження цифрових технологій у Польщі ділиться Томаш Боратовський, професор університету технологій А Г Х в Кракові, який налагодив співпрацю, зокрема, із хмельницькими вишами.
Проєкт діджиталізації в легкій промисловості, а саме конструкція Морфер, яка допомагає споживачам робити віртуальні примірки одягу і як наслідок уникати невдалих покупок.
Роботу європейських цифрових інноваційних хабів вивчали, зокрема, й представники Хмельницького ай ті-кластеру, тож досвідом ділитимуться із місцевими виробниками.
У нас є ідея спільно з Хмельницьким національним університетом провести такий онлайн-захід. Поки не можу сказати, як він буде називатися, але буде по штучному інтелекту. І це також буде як впровадження однієї із ідей самого Клотекс-хабу.
Клотекс-хаб запрацював у рамках програми «Цифрова Європа» завдяки співфінансуванню Європейського Союзу. Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.
Початковій школі номер один, що у мікрорайоні Озерна, виповнилось три роки. Нині у ній навчається тисяча сто двадцять учнів. Повноцінно заклад запрацював десятого січня дві тисячі двадцять другого року, трохи більше ніж за місяць до повномасштабного російського вторгнення. З того часу в навчальному закладі постійно допомагають захисникам, влаштовують благодійні акції зі збору коштів та речей першої необхідності. З нагоди триріччя тут організували безпрограшну лотерею, під час якої учні та педагоги зібрали понад тридцять тисяч гривень. Кошти передали благодійному фонду «Волонтери Поділля». Подробиці у наступному сюжеті. Понад тридцять тисяч гривень за один день зібрали для захисників учні та педагоги початкової школи номер один. Зробили це під час безпрограшної благодійної лотереї, яку організували з нагоди триріччя навчального закладу.
Кожен учень школи міг долучитися за благодійний донат і отримати безпрограшний квиточок. Ем, Були різноманітні призи від фірмових ручок, брелків, е, магнітів, блокнотів, ну тобто все те, що є ознакою життя нашої першої початкової.
Нині кошти передали благодійному фонду «Волонтери Поділля». Представник фонду Віталій Присяжнюк каже, ці кошти символічно спрямують на виготовлення трьох еф пі ві-дронів.
Ми зовсім трохи додамо з загального фонду волонтерів Поділля і обов'язково виготовимо символічно три еф пі ві-дрона.
Після завершення канікул, цих новорічно-різдвяних свят, я думаю, що дрони вже будуть готові. Ми приїдемо в школу, покажемо дітям, що ми виготовили за їхні кошти, обов'язково підпишемо ці дрони на передову і відправимо захисникам.
Додає, це вже далеко не перша допомога від учнів та педагогів початкової школи номер один.
Перша початкова постійно передає різні посилки нашим захисникам. Це і смаколики, це дитячі малюнки, які потім стають в окопах наших військових повноцінними оберегами. Це і продукти харчування, це різні такі товари першої необхідності, там ті самі засоби гігієни та наших захисників. І це не може не надихати. Це надзвичайно важливо, оскільки військовослужбовець, бачить цей дитячий малюнок, цю, цей пакуночок від дітей, мотивується і охороняє ще завзятіше на всіх.
Нагадаємо, повноцінно заклад запрацював десятого січня дві тисячі двадцять другого року, трохи більше ніж за місяць до повномасштабного російського вторгнення. З того часу в навчальному закладі постійно допомагають захисникам, влаштовують благодійні акції зі збору коштів та речей першої необхідності, зокрема, такі як букет зів'яне, донат врятує, вчительська кава для зе ес у.
Минулий рік навчальний це було п'ятсот сімдесят шість тисяч гривень загальних донатів. Це на минулий навчальний рік. Вже у цьому семестрі більше чотирьохсот тисяч гривень це зібрані. Від нас куплено дві автівки на фронт, реби, дрони. Тобто це наш посильний вклад, те, що ми можемо зробити.
Часто ми донатимо, готуємо сухі страви, ярмаркуємо. Зе Ес У нам допомагає, захищає Україну.
Вони захищають нашу Україну, щоб ми жили в Україні, говорили українською мовою та мали свої права. Здоров'я, успіхів і мирного життя в Україні.
Директорка школи додає, пишається не лише волонтерською діяльністю учнів, а й їхніми навчальними здобутками та перемогами у різних конкурсах. Нині кращих з них відзначили грамотами та нагородами. Ірина Кондратюк, Павло Романюк. Новини міста. З двадцять третього грудня учні тридцяти п'яти шкіл Хмельницької громади вирушать на зимові канікули. Повернуться за парти шостого січня. В дванадцяти навчальних закладах відпочинок буде на тиждень довшим до дванадцятого січня. Це ті школи, які раніше відмовились від осінніх канікул. Ще довше вакації триватимуть у двох закладах, учні яких навчались по суботах. Педагогічні колективи мають право самостійно обирати графік навчання, нагадують в Департаменті освіти та науки.
Відповідно до закону про повну загальну середню освіту, заклади загальної середньої освіти наділені автономією. Тобто тривалість, початок і завершення канікул визначають рішенням педагогічної ради. Основна частина закладів загальної середньої освіти йдуть на канікули з двадцять третього грудня. І другий семестр розпочнеться в учнів шостого січня. Частина закладів, які не мали восени канікул, вони перенесли тривалість канікул на тиждень саме в зимовий період. І освітній процес в цих закладах розпочнеться з тринадцятого січня. Є заклади, які вже знаходяться на канікулах. Це заклади, які мали можливість навчатися по суботах. Відповідно, ті дні вже відпрацьовані, і це два заклади, учні яких вже знаходяться на канікулах. Заклад має право коригувати тривалість освітнього процесу.
Різдвяно-новорічні свята – традиційний період застіль. Зазвичай українці готують до столу смажені, гострі та заправлені майонезом страви. В результаті таке незбалансоване харчування може призвести до переїдання та поганого самопочуття. Що робити, аби запобігти негативним наслідкам святкового застілля, ми запитали у лікаря-дієтолога. Подробиці далі. Смажені, гострі та заправлені майонезом страви. Зазвичай це традиційні наїдки хмельничан у період різдвяно-новорічних свят. У результаті таке незбалансоване харчування часто призводить до переїдання, розповідають містяни.
Дуже часто, якщо чесно. Кілограм олів'є прям з'їсти це дуже добре, якщо чесно, але дуже дорого, якщо чесно, зараз останнє время. <laughs> Прям дуже сильно.
Улюблена страва – це крабовий салат, напевно. Е, Звичайно, якась картопля, курка. Переїдання на Новий рік, е, думаю, що буває. Так дивлюся на останні роки. Останні роки вже було менше, а перед тим було, особливо в дитинстві, в сім'ї заведено гарно переїдати.
Переїдання з'являється тоді, коли ми ходимо до гостей і там чуть-чуть, там чуть-чуть. Оце є переїдання. Ми не замічаємо за собою, от коли йде якась розмова, навіть деякі експерти говорять, що не можна їсти перед телефоном або перед телевізором. Ми не замічаємо того, як ми їмо, і наш організм не наїдається тим.
Якщо людина не має проблем зі здоров'ям, разове переїдання не зашкодить, каже лікарка-дієтологиня Алла Приймак.
Не треба демонізувати їжу, тобто немає їжі абсолютно шкідливої, немає їжі абсолютно корисної, залежить від кількості. Можливо приурочувати застілля до традиційних прийомів їжі, тобто це буде святковий сніданок, чи святковий обід, чи святкова вечеря, щоб це не було застілля зранку і до вечора.
Ще, можливо, такий спосіб поведінки за столом. Зробити собі тарілку, яку ви можете вжити протягом застілля без шкоди для здоров'я. Тобто зразу покласти собі все, що ви плануєте скуштувати.
Втім, калорійною святковою їжею краще не зловживати, бо якщо переїдати впродовж тривалого періоду, це може призвести до погіршення самопочуття. Особливо важливо прислухатись до свого організму тим, у кого є проблеми з шлунково-кишковим трактом, цукровий діабет чи тим, хто обмежував себе у їжі, наприклад, у період посту.
Це справді вживання поступового збільшення кількості і різноманітності їжі і трошки застереження, що можна їсти одночасно, що не можна. Не, не варто зразу додавати всі м'ясні продукти, які можна, не варто додавати всі жирні продукти, які не можна було їсти до, під час посту. Не треба забувати, що свято – це не тільки застілля, свято – це і спілкування, свято – це і якийсь рух, свято – це ще якісь розваги, крім сидіти за столом. І якщо трошки от збалансувати, тоді ви зможете не переїсти, будете почуватися нормально і вам буде цікаво за столом.
Якщо все ж переїдання уникнути не вдалося, наступного дня варто їсти по мінімуму та пити побільше води. Ірина Кондратюк, Павло Романюк. Новини міста. Переможцям і призерам нагороди. У Хмельницькому відзначили тріумфаторів шкільної ліги з гандболу. Змагались юнацькі і дівочі команди. Усього дванадцять збірних загальноосвітніх навчальних закладів громади. Перемогу святкували учні ліцеїв номер сімнадцять та номер одинадцять відповідно. Стартувало змагання на початку грудня. Юнаки спершу мали груповий етап, далі стикові матчі. Дівчата грали за коловою системою.
Ми школа, в якій всі займаються гандболом. Ми займаємось довго, хтось два, хтось три, хтось шість вже займається. І так сказати, що наша команда – це спортсмени. Того року ми зайняли перше місце, да, і тому ми сподівалися на перше місце.
Ми билися до кінця. Е, Хочу подякувати нашим суперникам. Е, У нас була гарна битва за цей кубок, але перемогли сильніші.
Раніше завжди відбувалися спартакіади. І насправді по більшості видів спорту це були доволі формальні змагання. З низьким рівнем призів. Ми з минулого року започаткували формат саме шкільних ліг, зробивши їх дійсно максимально масовими. Більше двох тисяч учнів приблизно в минулому році взяли участь в всіх одинадцяти шкільних лігах з різних видів спорту. П'ять кращих навчальних закладів, п'ять шкіл в загальному заліку отримують сто тисяч гривень на заклад для покращення матеріально-технічної бази. Вчителі фізкультури, які, учні яких показують найкращі результати, отримують додаткову річну премію до заробітної плати. Щоб вчителі хотіли культивувати різні види спорту, діти хотіли цим займатися. Головне завдання, звичайно, це масовість. Чим більше дітей буде займатися різними видами спорту, тим для нас краще.
Це все на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимося.